Всередину чоловіка від Господа заложен біологічний ритм, наші біологічні часи. Це Господь поставив так, щоб у нас в тижні було 7 днів. 6 днів ми працюємо, а на сьомий день це день відпочинку для тіла та душі, а для нашого духа це день для Господа. Не тільки нашому тілу треба отдых, но и нашему духу необходим Господь Бог. Поэтому даже в заповедях Господних Господь, одна із заповідей, вона звучить, що нам треба сьомий день почитати. А коли Ісус прийшов на землю, Він ще більше утвердив цю заповідь, тому що тепер Бог в житті нашій кожен день. І почитать Господа мы должны уже кожного дня. Тем более в мире есть ціла купа всяких безбожников, які вже раніше пытались изменить семидневний оцей цикл, придумували всякі там десятидневки или трьохдневки, изменяя те, що було Богом установлено від самого начала. І все це, естественно, дало тільки поганий результат.